Ула-ля, кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про топ українських зірок, які належать до ел ге бе те к'ю спільноти. Хтось вже встиг зробити свій камінг-аут, хтось з певних причин приховує свої подобання, а хтось ніяк не наважиться просто розповісти, як воно є. Тож вмощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. Відразу попереджаю, сприймайте цей контент виключно скрізь призму розважального контенту, адже ми, пліткарі, ніколи нічого не стверджуємо, просто пліткуємо та маємо право на суб'єктивну авторську думку. Це відео не несе за собою характер аутингу, це виключно розважальний випуск. Ви будете здивовані. Деякі представники українського шоу-бізнесу, на погляд глядачів, однозначно не повинні бути в цьому рейтингу, тому що складно в це повірити, адже людям притаманно сприймати своїх кумирів виключно скрізь призму тієї картинки, яку їм транслюють, а не так, як є насправді. Тож не зачаровуйтесь, не розчаровуйтесь. Хочете взагалі, вважайте це моєю фантазією, якщо вам так зручніше. Принаймні, цей рейтинг побудовано на інформації та плітках від моїх знайомих, від колег по цеху, від людей, які безпосередньо працюють з цими артистами. Тож сьогодні пікантний випуск, а рейтинг наших топ ел ге бе те к'ю зірок української сцени відкриває український співак Віталій Козловський. Я не думаю, що це є для когось новиною. Я буду, чесно кажучи, вражений, якщо знайдуться люди, глядачі, які напишуть під відео «Та не може бути». А тим не менш, на сьогоднішній день Віталій Козловський знаходиться в лавах зе ес у, поки що призупинив музичну кар'єру і зараз віддає повністю увесь свій ресурс батьківщині. Також подейкують, що Віталій Козловський тривалий час мав роман зі своїм на сьогоднішній день вже колишнім продюсером. Про кого йде мова, я думаю, ви зрозуміли. Не будемо називати вслух, бо, знаєте, є такий вислів народний: не чіпай гівно, щоб воно не воняло. Ось це, <laughs> це приблизно та ж сама історія. Тому не будемо називати його ім'я. А наступну сходинку нашого рейтингу відкриває співак Меловін. Всім все відомо, він, здається, взагалі був першим чоловіком, який зробив публічний камінгаут в українському інформаційному просторі. Молодчинка. Я його за це дуже поважаю і підтримую, тому що круто, коли ти Маєш сміливість сказати, яке, де в країні досить складно толеруються свободи людей в їх вподобаннях. Принаймні так було точно на момент, коли Меловін робив свій камінгаут. Далі у нас Олег Машуковський, український тіктокер, теж нещодавно в минулому році зробив свій камінгаут у Раміни Есхакзай під час інтерв'ю. Машуковський, можемо побажати тобі лише щастя, процвітання, коханої поряд людини. Здається, він зараз перебуває у відносинах, тож тут не буду зупинятися, і так все зрозуміло. Пропоную завершити список тих, хто зробив публічний камінгаут, і перейти до тих, хто приховує свої вподобання. Наш рейтинг закриває Іван Рассел та Володимир Завадюк, український телепродюсер Володимир та український блогер Іван. Теж зробили публічний камінгаут, молодці, живуть для себе і не бояться казати вслух про те, ким вони є. А ось далі у нас буде цікаво, адже на наступній сходинці розташувалася українська блогерка Нателла Кірс. Подейкували, були чутки, але потім, коли наші кошенята почали копати, дізналися, що все ж таки за Нателлою Кірс числяться романи із ванільним, і з шоколадним морозивом. Тож, Нателло, вітаємо тебе в клубі обраних. Я думаю, що багато глядачів здивуються у випадку з Нателлою, але як є. Далі ми з вами переходимо до... <laughs> Як ви думаєте, до кого? Хлопця, який намагався будувати свою кар'єру завдяки мачізму, але не складалося. Потім перейшов на кавказький ось цей репчик, бруталіті Олег Кензов. Не дивлячись на те, що в нього є дитина, декілька шлюбів, публічні стосунки, значить, він взагалі дуже сильний токсик, принижував та травив свою колишню діджей Мадонну. Тож, ем, Олешко, вітаємо тебе, адже знаємо, що в тебе бувають грішки не тільки з ванільним, але і з шоколадним морозивом в тому числі. Думаю, для когось це стане відкриття, а хтось абсолютно не здивований. Так, хто у нас далі, як ви думаєте? <laughs> Ну, звичайно, що Алекс Топольський, я не міг його не додати в наш список. Також по сусідству з ним розташовується Слава Дьомін. Алекс Топольський, не буду взагалі обговорювати цього холостяка, тому що було дуже багато зливів на моєму каналі, ми багато розповідали про Алекса. А Слава Дьомін, не дивлячись на те, що в нього теж є дружина, є син, все одно він має вподобання як до ванільного, так і до шоколадного морозива. До того ж, для багатьох глядачів, як виявилось, якщо в тебе є дружина і дитина, то це автоматично з тебе знімає там підозру е, твоїх вподобань.
Це ніколи не було, не є і не буде показником. Тому, дорогі друзі, не потрібно довіряти картинці, яку транслюють у соціум наші зірки, тому що часто це не відповідає реальності. І навіть якщо не говорити про зірок, а загалом, ну, дорогенькі, так, це життя, і якщо ви будете казати, це ти так хочеш, окей. Якщо вам так комфортніше сприймати реальність, у кожного своя реакція. Також хочу наголосити, тому що це важливо. Багато глядачів скажуть, навіщо тобі цей рейтинг, що тобі це дасть, навіщо ти лізеш в особисте життя зірок? Ну, по-перше, не втомлююсь казати на цьому каналі, вони публічні особистості. Відповідно, ми під мікроскопом розглядаємо їх особисте життя, тому що вони зірки, вони медійні. У нас пліткова спільнота, ми пліткарі, і нам цікавий кожен крок життя зірок. При цьому немає значення, які людина має вподобання. Це не відміняє її таланту, її праці, вміння надихати інших людей. Навпаки, цим відео хочеться показати, що не страшно, не бійтеся бути собою. І що в нашій країні ти можеш жити так, як ти хочеш, і на твій концерт будуть ходити не тому, що ти намалював вигаданий образ мачо, умовно кажучи, а тому, що цінують твій талант, твою музику і люблять тебе таким, яким ти є. І тобі не доведеться грати в ці маски, створювати подвійне життя, жити по подвійним стандартам, тому що це складно. Я хочу, аби люди навчилися бути щирими із собою, зі своєю аудиторією, зі своїм глядачем. І глядачі не міряли зірок по своєму лекалу. Ага, ти любиш шоколадне і ванільне морозиво, значить не буду на тебе ходити. Ти фіговий. Ні, ми не Ірина Федишин, вибачте мене.
Але я цих людей не засуджую. Будь ласка, вам подобається себе руйнувати? Руйнуйте.
Ми адекватні люди, які зростаємо в сучасному демократичному суспільстві. І якщо ми хочемо змінюватись як країна, ми повинні навчитися поважати одне одного, тому що це має значення. Тому не можна обесцінювати чи якось знецінювати людину за те, що її вподобання вам можуть бути незрозумілими. Кажуть, от нав'язування там ел ге бе те к'ю пропаганда. Да немає ніякої пропаганди. Ці люди борються за свої права, щоб вони були почутими і залишалися, і в соціумі були на рівних, і їх сприймали як усіх інших. Ось за це вони борються і про це вони гучно говорять.
А ті, хто прикриваються і кажуть, ЛГБТQ пропаганда, значить, я не хочу, щоб бачили мої діти. Так це ваші особисті гомофобські страхи, в першу чергу від незнання, від відсутності освіченості. Адже попередні покоління нас не виховували, у нас не було статевої освіти, у нас не було, нам не розповідали, що певні відмінності у людей – це теж норма, це нормально. Бути іншим, не таким саме, як ти, це нормально, тому що світ різноманітний, і ми повинні виховувати в нашому суспільстві цю толерантність та взаємоповагу. Так, заговорився, йдемо далі. Наступна сходинка нашого рейтингу дістається Володимиру Дантесу. Принаймні так поговорюють в кулуарах деякі кошенята, які безпосередньо зіштовхувалися в роботі зі співаком. Звучить сюрреалістично, для мене особисто ні, це не є для мене чимось «О Боже». Взагалі Володимир в цьому позиціонуванні виглядав би максимально естетично. Сусідство Дантесу складає український телеведучий Павло Костіцин та колишній телеведучий і колишній продюсер Т Р К Україна Геннадій Вітер. Ну, про них я не бачу сенсу щось говорити. Я думаю, і так все зрозуміло, тому що, можливо, вони не такі публічні, вони вміють це правильно приховувати. Чому вони це роблять, я розумію, тому що вони виховувались в інших умовах. І покоління їх мам, татусів, дідусів, бабусь, звичайно, що шеймили би за це. А, але часи змінилися, і можна відверто жити в своє задоволення, як той же, для прикладу, Володимир Завадюк. Тож не буду акцентувати на цих персонажах. Далі у нас теж абсолютно передбачувана історія. Це український співак Макс Барських та Олег Ляшко, колишній політик, український нардеп. Чи є для вас це сюрпризом? А ні, почекайте, мабуть, є, тому що для деяких людей, особисто знайомі, кажуть, та Макс Барських, та не може бути. Усі все знають, усі все розуміють, що Макс – це протеже Алана Бадоєва. Алан Бадоєв був настільки закоханий у Максима, що вклав в нього максимум ресурсу, грошей, усього на світі, аби зірка Макса засяяла яскраво. Так, вже не в стосунках, вже розійшлися, перебувають виключно у ділових відносинах на сьогоднішній день. Макс Барських – це результат кохання Алана Бадоєва з Миколою Бортніком. Хто не в курсі, це справжнє ім'я Макса Барських. Ну, Макс живе, насолоджується своїм життям, знаходиться на профільних сайтах знайомств, в Тіндері в тому числі. Можете знайти, познайомитись, в кого є бажання, і насолодитися приватним спілкуванням, знайомством з українською зіркою. Так, що у нас далі? А далі у нас Ектор Хіменес Браво. До речі, для багатьох жінок це буде відкриттям, хоча, мені здається, в нього на обличчі все написано. Мав чимало романів, подобаються йому молодші від себе. Виглядає він чудово, але кажуть, що дуже складний та негативний персонаж, тому що жадібний і занадто егоцентричний. Не знаю, із Хіменесом Браво зіштовхувався лише декілька разів, і то виключно на знімальному майданчику. Тож повіримо на слово, кому що відомо, до речі, ви завжди можете доповнити штрих до портрету тієї чи іншої особистості, надсилайте в Директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми будемо дуже вдячні за будь-яку інформацію. Усі посилання на мої соціальні мережі в описі під цим відео та в закріплених коментарях. Також там ви знайдете картку для донатів, якщо маєте бажання та можливість підтримати спільноту пліткарів, а також <laughs> долучайтеся до нашої телеграм-спільноти, адже на сьогоднішній день наш Telegram канал невід'ємна частина пліткарського життя. Я не завжди можу усім ділитися в Ютубі, і більшість інсайдів та пліток ви знайдете в нашому Telegram-каналі. Тож обов'язково підпишіться, жвава дискусія, активні знайомства, обговорення, ви все там знайдете. Ну що ж, Хіменес Браво. Хто у нас далі? А далі у нас яскрава представниця українського шоу-бізнесу Ірина Білик. Так, вам не почулося. У Ірини Білик були романи не лише з чоловіками. В будь-якому випадку, на мій погляд, суб'єктивний, Іра Білик, вона завжди була легендою, іконою ел ге бе те к'ю спільноти в Україні. Іра Білик настільки органічна в цьому, і настільки її пісні торкали за душу декілька поколінь підряд, що до Іри взагалі немає запитань. Вона молодчинка, вона голос свого покоління. Тому Іро, наскільки я правильно розумію, стверджувати не буду, наразі вона перебуває у стосунках знову з Дмитром Коляденко. Не стверджую, але принаймні так поговорюють і так виглядають світлини спільні з Дмитром.
А Дмитро теж у нас полюбляє різне морозиво. Я, в принципі, не розумію, навіщо Ірина протягом всієї своєї кар'єри переважно вибирала чоловіків, яким подобається і шоколадне, і ванільне морозиво. Чи це такий фетиш, чи просто так склалося. Принаймні, ось Аслан Ахмадов, правильно його ім'я і прізвище, її колишній чоловік, від якого в неї дитина, так він тільки по шоколадному морозиву. Але ось такий піар-роман красивого чолов'ягу витягнула собі, ще й притаскувала в інформаційний простір України. А ось так, не знаю, для вас це буде здивуванням чи ні, але маємо, що маємо. А далі у нас ще декілька яскравих персонажів – це Влад Яма та Олег Винник. Так, вам не почулося. Саме так, ці люди дуже вміло приховують свої вподобання. Влад Яма все ж таки забув це слово українською, тож перепрошую за русизм, остепенився. Як це буде українською? М- Коротше кажучи, заспокоївся, веде сімейний спосіб життя і не гуляє направо і наліво. Наскільки мені було відомо до початку повномасштабного вторгнення, як зараз складається життя Ями в Америці, ми не знаємо. А ось щодо Олега Винника, я вам розповім подробиці трохи згодом в одному із наступних випусків «Пліток». У мене є декілька цікавих зливів та інсайдів, і ви зрозумієте тоді, чому саме Олега Винника я додав до цього рейтингу. Далі у нас буде горе-двійця Світлана Лобода та Потап. Про Потапа, чи є для вас це відкриттям, не знаю. Мабуть, для багатьох глядачів це буде так, але не бачу сенсу розповідати подробиці, вже дуже багато у мене було відео про Потапа і Настю на моєму каналі. Ви можете перейти, подивитися, просто введіть Потап і Настя, і буде безліч інсайдів, де я розповідав, що у Потапа були романи із ванільним, із шоколадним морозивом, розумієте? Тому, м- що тут ще додати? Ну, живе чолов'яга, насолоджується життям переважно по ванільному морозиву, але інколи може звабитись на шоколадне. Якщо ж говорити про Світлану Лободу, то вона тут, тут досить цікава історія, тому що Світлана досить гнучкий персонаж, і вона вміє перевтілюватись, так би мовити. І сьогодні вона буде з шоколадним морозивом, завтра з ванільним. А принаймні зараз вона вийшла заміж за шоколадне морозиво. А ось ванілька була неодноразово із Нателлою Крапівіною, і з Надією Мейхер. Є ще декілька персонажів, але настільки крінжова історія, що мені самому в це не віриться. Але це розповідали друзі, які з ними працювали, яким немає сенсу вигадувати, але <laughs> озвучувати не буду, бо це просто сюр. Скажу лише одне, що у Лободи було морозиво з однією із е, а, жіночок, яка знаходиться в нашому рейтингу. Якось так.
Йдемо далі. <clears throat> Хто у нас там після Лободи? А після Лободи у нас, звичайно, що Нателла Крапівіна, колишня продюсерка Світлани Лободи, яка, в принципі, приховує досить активно свої вподобання, але в шоу-бізнесі усі про все знають. Те ж саме можемо сказати про українського співака Олексієва та Олексія Суханова, телеведучий Олексій Суханов. Так, це, мабуть, буде для вас відкриттям. Я захоплююсь Сухановим з точки зору як особистість, як медійна людина. Він дуже талановитий, але з тих чи інших причин, можливо, не хоче розповідати, можливо, чогось боїться, але з шоколадним морозивом знайомиться. Те ж саме ми можемо сказати про Олексієва, який взагалі вигадав собі крінжову історію стосунків з Ульяною Синецькою, колишньою солісткою гурту «Віагра», яка росіянка, при цьому хоч український паспорт, готова жити в Києві. Взагалі заплутана історія, і відповіді на неї ми до сих пір не знаємо. А Олексієв, ну, для мене особисто теж все зрозуміло. Я не знаю, які мені потрібно привести аргументи, а точніше, на більшість із людей із цього списку, який я вам озвучу, рейтинг точніше, є пруфи, серйозні пруфи. Але це виходить вже в площину занадто особистого життя. Навіть коли пліткуєш, от ми пліткарі, пліткова спільнота, все одно потрібно знати межу і не переходити ось ці червоні лінії. Тому що навіть у публічної людини все одно повинно залишатися щось своє особисте. І я хочу поважати цей простір і не порушувати його. Так, і тепер ми з вами відкриваємо трійку лідерів, найнеочікуваніших персонажів цього рейтингу. На третій сходинці нашого шоколадно-ванільного рейтингу Леся Іванівна Нікітюк. Не хочу коментувати і не буду, тому що Іванівна, як завжди, включиться в жартівливій формі, це подасть, потайки мене буде ненавидіти і бігати до мольфарів, шукаючи міцне зілля чи закляття проти мене. Тому а, у Лесі були такі грішки, вона коришувала з командою Лободи, там різні були моменти, багато з ким приятелювала Леся Іванівна, тож майте на увазі. А, так, скажете, ні, це неможливо, та заспокойтесь, що в бізнесі можливо все. На другій сходинці легенда української сцени, легенда української культури, легенда української пісні, легенда збивачка дронів і просто жива легенда Наталія Олексіївна Могилевська. Саме так. А в переважній більшості там взагалі виходить цікава історія, спираючись на візуальне сприйняття, а, споглядача, споглядачів життя Наталії Олексіївни. Психоемоційно вона виключно у ванільному морозиві, а з точки зору фізіології їй потрібне шоколадне морозиво. І принаймні зараз ось це шоколадне морозиво в неї було довгий час. Не знаю, чи зараз вона перебуває в цих стосунках чи ні, але Наталя Олексіївна за увесь цей час так і не змогла для себе вибрати когось конкретного. Вона надихається і тим, і тим. Ось так. А, тож, я думаю, ви здивовані, але, але ось так, <laughs> майте на увазі. І наш рейтинг очолює артист, про якого м- не скажеш так відразу, хоча для мене теж було все зрозуміло більш ніж. Про цього артиста ми поговоримо з вами завтра, в завтрашньому випуску. Я зачитаю декілька зливів та інсайдів. Принаймні, наш рейтинг, неочікувано для наших глядачів, очолює український співак Артем Пивоваров, який переважно по шоколадному морозиву інколи полюбляє ваніль. Принаймні так стверджують, принаймні такі є інсайди, зливи, переписки і не тільки. Ось так, друзі, я сподіваюся, вам зайшло це відео, тож з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, що плітки виходять кожного дня, тож ви завжди знайдете про що поговорити та поласувати пікантні подробиці із життя українських зірок. А цей рейтинг створено виключно в розважальних цілях, наголошую ще раз. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі вже завтра. Слава Україні! Разом до перемоги!
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.